Мабуть, кожен із вас ходив у театр, а якщо ні, то рано чи пізно сходить. Ви знаєте, що у театрі панує певна магія, яку глядач своїми діями може порушити. І я розкажу про основні такі моменти, щоб ви запам'ятали і знали, як себе правильно поводити у театрі. Всім привіт! Мене звати USDANCER, і в цьому відео я розкажу про 5 основних речей, які варто знати кожному глядачеві. Перше, це не запізнюйтесь. Уявіть собі, що ви запізнюєтесь на літак або потяг. Чи буде він вас чекати? Ні. Театр працює так само, коли ви купуєте квиток, заходите у глядацький зал і починається вистава, це та ж сама подорож. Тому не запізнюйтесь. По-перше, ви заважаєте іншим глядачам сфокусуватися на виставі, а тим більше заважаєте артистам. Другий пункт, який бісить всіх артистів та глядачів, це невимкнений телефон. Будь ласка, вимикайте свої телефони. Так кажуть навіть перед початком вистави. Причому декілька разів, бо це реально перериває виставу. Третій пункт також пов'язаний з телефоном, але не зі звуком, а зі світлом. Коли ви знімаєте фото або відео, будь ласка, вимикайте спалах, перевірте в налаштуваннях. Якщо не знаєте, попросіть когось, щоб вимкнули, бо це може збити артиста у якийсь дуже відповідальний момент, коли він робить певний трюк або підтримку. Четвертий пункт – це розмови та сміх під час вистави. Скажу відверто, коли більшості глядачам не подобається вистава, вони просто виходять з залу, вони закидують помідорами, кричать «фу», але це проблема не у глядачах, це проблема у артистах або у хореографах, які недостатньо показали свій професіоналізм на сцені. Але зовсім інша справа, коли кілька глядачів приходять чисто щоб побалакати, посміятися, їх навіть не цікавить, що відбувається на сцені. Я вважаю, що це найвища неповага до артистів, а також до тих, хто створював цю виставу. Якщо вам дійсно не цікаво, просто не купуйте квитки, не приходьте, якщо ви знаєте, що ви не будете її дивитися. Якщо ви за це заплатили гроші, це не означає, що ви можете робити все, що заманеться. І п'ятий пункт. Якщо ви прийшли до свого знайомого, або в більшості випадках це ваша дитина, будь ласка, не махайте їй з глядацького залу. Вона і так знає, що ви прийшли до неї. Це збиває не тільки вашу дитину або знайомого, але й інших артистів, які зараз знаходяться на сцені. Це не дуже професійно. Краще дочекайтеся кінця вистави та підійдіть і побалакайте після. Це відео не має ніякої цілі вас принизити. Якщо ви ще не ходили до театру, можливо, це допоможе уникнути небажаних ситуацій. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!